Пісня над піснями, 3 розділ. По ночах на ложі своїм я шукала того, кого покохала душа моя, шукала його, та його не знайшла. Хай устану, і нехай я пройдуся по місті, хай на вулицях та на майданах того пошукаю, кого покохала душа моя. Шукала його, та його не знайшла. Спіткали мене сторожі, що по місті проходять. Чи не бачили часом того, кого покохала душа моя? Небагато пройшла я від них, та й знайшла я того, кого покохала душа моя. Схопила його й не пустила його, аж поки його не ввела у дім неньки своєї, та в кімнату тієї, що в утробі носила мене. Заклинаю я вас, дочки єрусалимські, газелями чи польовими оленями, щоб ви не сполохали, щоб не забули кохання, аж доки йому до вподоби. Хто вона, що виходить із пустині, немов стовпи диму, окурена миррою ладаном, всілякими пахощами продавця? Ось ложе його Соломонове, 60 лицарів навколо нього, із лицарів славних Ізраїлевих. Усі вони мають меча, усі вправні в бою, кожен має свого меча при своєму стегні, проти страху нічного. Ноші зробив собі цар Соломон із ливанських дерев. Стовпці їхні зробив він із срібла, а їхнє опертя – золоте пурпурове сидіння, їхня середина вистелена коханням дочок єрусалимських. Підіть і побачте, о дочки сіонські, царя Соломона в вінку, що ним мати його увінчала його в день весілля його та в день радости серця його.